Порядок та умови надання в дві тисячі тринадцятому році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з центрального водопостачання та водовідведення. Цією постановою передбачено надання Сумській області субвенції в розмірі п'ятдесят три мільйона дев'ятсот вісімнадцять тисяч. На погашення заборгованості по різниці тарифах на воду тридцять дев'ять мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі шістсот гривень, ну майже сорок мільйонів, і чотирнадцять мільйонів на, е, тепло. Таким чином, уряд, уряд вже надає нам, розподіляє субвенцію на область сорок мільйонів. І якщо ці сорок мільйонів будуть проведені по взаємозаліку з, е, водоканалом, то становище водоканала миттєво виправляється. Є сенс звертатися до голови Сумської обласної державної адміністрації Юрія Павловича Чмиря про те, щоб всі ці тридцять дев'ять мільйонів були на-, на-, спрямовані на погашення різниці по міськводоканалу міста Суми. Тому що, як ви пам'ятаєте, різниця зараз по тарифам вже складає сімдесят один мільйон. Але сорок мільйонів – це майже рятує водоканал і виводить його, м, в нормальне під-, е, підприємство. Зараз борг двадцять сім мільйонів. Якщо ми проводимо залік на тридцять дев'ять мільйонів, то у нас ще дванадцять мільйонів на поточну діяльність водоканала. І тоді у нас буде і очисні споруди, і колектор, і поточна діяльність водоканала. Це майже чудо буде.